Добрий день усім, хто завітав на мій канал і переглядає моє відео. Сьогодні буду готувати манники. Підготувала сир, протерла його, перебила, вірніше, блендером до такої маси. Гарно перетерла, щоб не було крупинок. Можна, звичайно, не перетирати, просто вилкою розім'яти, але я роблю так. Добавляю щіпку солі на кінчик чайної ложки. Цукор додається за смаком. Я добавлю 2 столові ложки цукру, такі повненькі. <clears throat> Ванільного цукру чайну ложку. Яйце можна не додати, по рецепту не йде яйце. Я взагалі по рецепту ніколи не робила, на все на око робила. Ну, сьогодні вже все зважила і буду вам в описі, я взяла півтори порції, в описі буду писати на порцію. По рецепту яйце не додається у сир, але я добавлю яйце, не все, трішки білка туди відділила в яйця, в які буду вмочати потім манники. А сюди так в основному жовток і трішки білка додаю. У мене сир такий суховатий, то я вирішила додати яйце. Я взагалі завжди додавала яйце. <clears throat> Хоча дивлюсь, що по рецептах в інтернеті, то не всі додають яйце. Зараз гарно це все розмішаю, а потім добавлю ще курагу. Взагалі-то додається ізюм чи родзинки, а я добавлю курагу, тому що в мене немає ізюму. То я добавлю курагу. Все гарно перемішаю, а потім уже з курагою розмішаю. І все, і начинка для манників буде готова. Молоко в мене гріється на плиті, довожу до закипання, кашу манну не буду показувати, як варити, тому що всі вміють варити манну кашу. Але це буде каша густенька, тому там по рецепту буде написано, скільки молока, скільки манки.
Закипіло молочко, добавила, всипаю частинами, так легенько трушу, всипаю, мішаю ложкою молоко, всипаю манку. Це для молодих дівчат, хто не знає, можливо, пригодиться комусь. Просто поступово досипать манку, не так зразу всю висипать, а потрішки сипать і ложкою швиденько мішати. Сипать всю манку, добавить цукру за смаком, ванільки, хто любить, і все. Маса чи начинка для манників готова в мене. Зараз звару кашу. Зварилась каша манна моя. Тут вона в мене в каструлі, отака вона густенька і гаряча. І зразу потрібно формувати манники, тільки ж, ну, щоб руки не пекло, там виложити. Можна ложку змочувати в воді і брати кашу. Залежно від того, якого розміру ви будете робити, з цієї сторони нижньої, то можна більше притрусити там борошном, а тут не дуже, щоб можна було зліпити. Руки також у борошно, отак розправлять. Вона ще гаряченька каша, але якщо вона захолоне, то потім не заліпляться вони. І начинку викладаю. І так як вареник, отак заліплюємо. Можна круглої форми, хто яку хоче. Ну, взагалі-то отака форма, продовгувата. І отак гарненько тут шов придавить. І отакий манничок виходить. Я буду складати, у мене тут піднос ось потрушений борошном, і я буду їх складати на піднос, а потім буду вже обжарувати на сковороді. На сковороді потім покажу. Буду вмочати в яйце і на сковороду. Зразу всю кашу не викладати на стіл, тому що як захолоне, то вже потім нічого не вийде із цими манниками, тому що каша просто не заліпиться. Поки вона тепла, то вона гарно заліплюється. Начиночку. Начинки і розмір манників залежить від того, як ви любите більше начинки, тоньше тісто з манки, або навпаки, так само і розмір. Хтось робить великі, хтось робить невеликі, маленькі.
Які хто зробить, такі й будуть. Смачно буде в будь-якому випадку. Отакі. Нагрілась сковорода, в мене вона з олією вже. Олія так, щоб трішки покрила дно. Тут розколочені в мене яйця, цукру трішки і солі. І тепер вмочаю маннички, отаку яйце, і викладаю на сковороду. Вогонь середній. І так усі. Обжарую з двох сторін. Все, нехай жариться. Перевертаю свої маннички, вже вони з однієї сторони піджарилися. Перевертаю на другу сторону, нехай обжаруються з другої сторони. Отак. Готові мої маннички, я знімаю їх на паперовий рушничок, щоб забрати з них лишню олію. І все. Зжарились мої маннички. Можна їх вже і так було б їсти, але я хочу ще запекти їх в духовці 10-15 хвилин. Виклала один шар, змастила форму вершковим маслом, я розтопила. Можна просто потерти на тертушку або порізати тоненькі такі пластиночки, положити на дно. Змастила форму, виложила шар манників і легенько змащую манники також вершковим маслом. І цукром трушу. І знову викладаю, у мене буде два шари. У мене такі чималі вийшли манники. Можна робити менші, якщо не хочете великі. Ну, я зробила такі більші. І знову змащую.
Так само цукром зверху і в духовку. Накрию форму, накрию фольгою. Можна і кришкою, є кришка, але я накрию фольгою. І знов так само цукром. Все, відправляю в духовку, потім буду показувати, як вони виглядають в руку. Готові мої маннички, пропеклися вже. Отак вони виглядають, пахнуть на всю хату і, мабуть, на всю вулицю. Так що зараз розламаю вам, покажу, який всередині він. Їсти можна хто з чим хоче, з сметаною, згущене молоко. Мій внук любить із шоколадною якоюсь пастою, з нутеллою, або я йому вару просто шоколадну пасту таку. Ось так всередині виглядає. Там і курага у мене. Отакі. Можна з гущоночкою, можна сметанкою, хто з чим хоче, з шоколадом. Так що, кому сподобалося відео, сподобався рецепт, готуйте. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.